А знаєш, чому ти ніколи не вийдеш на державну пенсію? Давай поміркуємо. Не тому, що ти не будеш працювати офіційно. І не тому, що в тебе не буде достатньої кількості стажу. І точно не тому, що ти не доживеш, а саме тому, що не буде чим платити цю державну пенсію. І в зоні ризику під червоною лінією уже ті люди, яким 40 років і менше. І надалі ситуація буде тільки усугублятися. На жаль, ми дожилися до того, що система солідарних нарахувань і виплат не працює. Вона не актуальна і вона себе віджила. І людина, яка не має приватних пенсійних накопичень, згодом не матиме абсолютно нічого. Так, це неприємно, але це реалії, і ми маємо з ними рахуватися. Тому, якщо тобі 40 років і менше, ти розумієш, що розраховувати нема на що, та й бачиш реально, який зараз рівень життя у людей, просто не ігноруй це, а додайся до мого каналу і вивчи деталі, як можна виправити ситуацію. Посилання в описі сторінки. Не чекай, коли буде 60, тоді буде запізно. Роби вже і зараз, і подякуєш собі.